Ви всі бачили, як ви затримували, можна сказати, топового щура Дмитра Казюра. Це високопосадовець якраз із антитерористичного центру при СБУ. Як його справа зараз рухається?
Справа рухається відповідно до кримінально-процесуального кодексу.
Він співпрацює зі слідством?
Так, він дав покази. Ну, це дійсно топовий щур. Ми довго його документували, був проведений комплекс таких складних негласних розшукових заходів, і технічних в тому числі. Ми, по суті, жили з ним, аудіо-відеоконтролі проводились цілодобові за місцем проживання, за робочим місцем, за автівкою, за явочною квартирою, куди він виїздив спеціально, щоб виходити на зв'язок з ворогом. Тому нам довелося трошки з ним пожити, а в процесі цього нами реалізовано 14 епізодів передачі дезінформації ворогу. Тобто ми контрольовано давали йому інформацію, яку він передавав на ту сторону, і ФСБ там в долоні вони хлопали і думали, що вони здобули якісь топові вдання. В дійсності ми їх вводили в оману. Але на певному етапі вже все дійшло до свого логічного завершення, було прийнято рішення реалізовуватися, і я сам входив до оперативно-слідчої групи. Я принагідно дякую Головному управлінню внутрішньої безпеки, які реально пильнують і виявляють, і документують такого різновиду злочину. І дякую нашому слідству, оскільки тут левова частина саме їх слідчої процесуальної роботи. В процесі його затримання, звичайно, з ним відбулося спілкування про те, що він бажано, щоб розповів слідству правди, і тоді в нього є шанс, що ми його поміняємо на наших героїв, на наших оборонців, і він погодився. А в протилежному випадку є шанси сісти на довічне. Тому він все розповів детально, видав гаджети, видав способи зв'язку. Завербований він у 2018 році був у Відні. Ми ж і батьків його запідозрили, там така сама схожа ситуація, якраз як у Магомедрасулова, що вони тут Путіна чекали і хлопали в долоні, коли ті відкушували черговий шматочок нашої території. Тому, власне, його затримали. Якщо говоримо, до речі, за Казюру, то варто і за Кулініча сказати. Це також топовий негідник в системі СБУ.
Ну, вже 3 роки минуло, що з ним?
Сидить ув'язнений. Він продовжує відпрацьовувати, до речі, трек Сівковича і ФСБ, оскільки Сівковичу задали дуже незручні питання ФСБшники, як так, і і де гроші, і як ти міг готувати, інструктувати це джерело, якщо воно реально потрапило до в'язниці За матеріалами СБУ, то він пробує там щось продовжувати в плані проведення інформаційно-психологічних операцій, розповідає, що він зі Сполученими Штатами щось там все.
Де гроші? За ґрат?
Я навіть не хочу наших поважних заокеанних партнерів згадувати, але дивно виглядає, оскільки саме вони, не буду казати, які органи, не буду розкривати розвідання, але вони інформували конкретно щодо нього і навіть конкретику щодо тих даних, які він передавав. Тому і за океаном, і європейські спецслужби добре розуміють, хто це такі. Всі його намагання – це просто така певна гра. Окрім цього, і генерала Шайтанова варто згадати. Це така гучна реалізація контррозвідки нашої ще до війни, яка відбулася. Це той, хто працював на ворога, на ФСБ РФ, і сьогодні він ув'язнений, перебуває під ґратами. І я, як голова, буваю в чомусь і ультимативний, тому що там, де я бачу, що ми обов'язково маємо працювати, використовуючи підходи максимального рівня контррозвідувального забезпечення, щоб досягти відповідної мети. В країні має бути спокій і всі мають займатися своїми справами. Лікар лікує, воїн воює, бандит сидить в тюрмі, розумієте? Наша війна – це війна добра і зла. Добро завжди перемагає, ми ж з вами це розуміємо. І ми є добро в цій ситуації, тому ми працюємо, монотонно робимо свою роботу. Потрібно розуміти, що сьогодні весь народ, який воює, всі насправді герої. І я хочу, знаєте, низько вклонитися і зняти капелюха перед його величністю солдатом, перед оперативником, перед піхотинцем, перед тим, хто на передових рубежах, і перед тим, хто поповнює бюджет, той підприємець, який в умовах тяжких все одно робить свій вклад для того, щоб було за що придбати там дрони, чи артснаряди, чи амуніцію для солдата. Країна працює, знаєте, ну, в тяжких і складних умовах, але й досвіду у нас багато. Тому точно ми з вами вистоїмо. Ми працюємо реально цілодобово, але зрозуміло, що ми живі люди, і ми також відновлюємося, і ми спимо. Але у випадку, коли якась ситуація гостра, оперативно вагома, то тут немає ні дня, ні ночі, ми просто працюємо, а потім уже принагідно відновлюємося. Вихідних днів також як таких немає.